Так, я згадав, бачив я бій бавовнятка на чудовому та цікавому YouTube каналі Світляк. Світляк це, хто ще не знає, ну я вже також його рекомендував. Це чудовий блогер-стрімер, який стрімить саме на ЛТшках. Він ЛТВ такий, так, поважно-поважний маестро. Тож він прокоментував бій бавовнятка, і там назва була щось там розробник, грає розробник, а один з підписників там написав коментарі, а я чомусь прочитав не розробник Wargaming, а розбійник Wargaming. <laughs> Так. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бавовнятко на T95. Карта Хіммельсдорф. Ну що ж, до бою. Давно на Хіммельсдорфі не було, давно на T95, а це одна з найулюбленіших моїх ПТ. Чому? Тому що вона раніше була, наскільки я не помиляюсь, вона раніше була найброньованіша на 9 рівні. От не було рівних. Не знаю, як зараз, може там різні танки нові, нові з'явилися, але я сумніваюся, щоб на 9 рівні хтось більш броньований був. І з гарматою 10 рівня, там, по-моєму, гармата нічим майже не відрізняється. <laughs> Ну, повільний такий тихохід, якому навіть колись апгрейдили і, по-моєму, навіть додали вперед і назад швидкості, там, по-моєму, ну, кілометр на годину додавали, але цей кілометр іноді і вирішує, я вам скажу. <laughs> Отже, грає нас Бавовнятко, чудовий блогер-стрімер. Я, до речі, подивившись той бій на каналі Світляк, то я навіть Світляку написав, що якщо я наважуся пограти, <laughs> поки що не наважуюсь пограти на ЛТшках, то я надішлю свій реплей. Наш герой також реплеї показує, також йому надсилати. Але є в мене одне але. Хочу порадити, ну така дружня порада, так уже такого, ну, поважного експертного експерта по Ютубу, гравця UA, так можна навіть сказати. Я ж також методом спроб та помилок щось спробував, щось вийшло, щось не вийшло, так? <laughs> Тож хочу порекомендувати, спробуйте, ну, саме бавовнятку. А бавовнятко це, до речі, чому розробник? Тому що він програміст київської студії Wargaming, так? Тому розробник, в принципі. <laughs> Тож, щоб він вже почав коментувати, щоб озвучувати вже свої відео. Так? Він там показує свої бої, він показує реплеї, і було б цікаво. Спробуйте. Я вам гарантую, що у вас буде більше аудиторія, якщо у кожного, так скажемо, свій шарм повинен бути. Будьте самим собою, так? Не треба там з когось копіювати, як хто там спілкується чи що, а самі собою спробуйте, так? І я думаю, що у вас вийде. Це така моя дружня рекомендація. Отже, подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи.
Напишемо все, що ми про це думаємо. І натиснемо вподобайки, а потім перейдемо в описі під відео, підпишемося на чудовий YouTube Бавовнятко. Поки я розповідав, ви зараз на мене почнете сваритися, поки я розповідав чудові та цікаві історії, тут продавлювали суперники, наш герой всіх перехлопушив, ну майже всіх перехлопушив, але ми тут і братішів повтрачали. Уже 1270 натанкував, 1783 настріляв. Ой, 1000... Збився. 1270 натанкував, 3783 настріляв. Вогонь. Чудово. <laughs> Дуель на дуель з Ягою. Правда, я так розумію, він там Язі в задніще так вліпив. 4500 вже настріляно. Вже Яга знітилась, відступає. Думаю, ні, тут не я великий бос. <laughs> А я пам'ятаю на T95, до речі, колись, як тільки я його прокачав собі, і там один з перших боїв був. Я вже розповідав цю чудову та цікаву історію, але розповім її знову ж, бо я полюбляю розповідати чудові історії. Новим підписникам розповім. На карті Монастир я був з верхнього респу, і ніхто не поїхав на воду. І я став, ну там такі, ну така невеличка, така ямка невеличка, так, і я цю ямку став, прикрив НЛД і просто маневрував вправо-вліво, вперед-назад. На мене там ціла армадіще, там і дріб 4 проти мене був. Там якісь петехи, там якісь тяжкі. І я їх зупинив всі. Вони далі не проїхали. От вони чомусь мене злякалися, вони мене не пробивали. От треба маневрувати ось так, як наш герой. Вправо-вліво, вперед-назад. Не тільки вперед-назад, тому що командирська башенка, вона ж все ж таки пробивається. 4 вороги знищено, 4520 настріляно, 2550 натанковано, 9-9 рахунок в нашу користь, тому що в нас перевага по ХП хоч незначна, але є. Гірку зайняли суперники, але це не так страшно. Нам більш страшніше, що ось тут у нас зашкірилися і конвої, і Сфац, і бачимо, що Т-28 прототайп починає там агресивно на СТРВ. Ну, я сумніваюся, що він їх вихлопушить. Що він вихлопушить СТРВ. А вихлопушив. Нічогошеньки собі. <laughs> До речі, ну це таке буває часто на дев'ятих рівнях, що дев'ятки тільки проти вісімок грають. От я, ну, все ж таки, ще поки не було 11 рівнів, то на дев'ятках було чим цікавіше грати, що ти можеш грати проти вісімок і сімок, так?
І лише проти 10-го. Оце така була перевага, особливо ось таких дуже ну, загрозливих гармат і дуже міцних міцніщ. Чудово проїжджав таки по своїм справам спас і був вихлопушений. 6 ворогів вихлопушений. Ну, це нормально, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Так, майже 6 тисяч настріляно, майже 3 тисячі натанковано. Поїдемо прототайпа, то винесемо в хламіще просто. Якщо конвой не під'їхав. Ну, конвой, у конвой під'їхав, чудово. Окей. Він побачив чи не побачив? Його підсвітив той, що... Ага, все, його викупив. Звілінг його підсвітив, так? Прототайп боїться. Прототайпа, напевно, немає. Contradictions, я так розумію, що він взагалі їде зараз на Звілінга, і в цей момент наш Джісор його повинен в задніще наздогнати. Так, ось він приїхав. Ах, вони там об'єднувалися. Чудово, ще одного підловив. 8 ворогів знищив. 7 ворогів знищено. <laughs> Ну, я хочу 8 ворогів, щоб було знищено. Де артилерія? Ну, артилерія, по-моєму, у них на А1 десь квадраті, так? А тепер 8 ворогів знищено. А тепер що? 9 буде? <laughs> Я думаю, що буде. А це бій показово чудовий. Давно на цьому танку і давно на Хіммельс. А це моя найулюбленіша карта. От полюбляю її. Не знаю, багато комусь вона не подобається, а мені подобається. Тут дуже цікаво пограти на гірці, коли там зарубіще. Тут цікаво на таких здоровенних, так, танках, міцних та здоровенних танках пограти на банані. То ще не знаю, що таке банан, це ось біля гірки, бачите, вуличка, вона такої форми дугою, наче, то її банан називають, у простонародному. <laughs> Ну, це я як командир клану, коли як командували, то там багато на різних картах є таких цікавих назв, так, щоб всі там розуміли. Там рукава, там банан, там ще щось. Всі там вже розуміли, як там на банан, вони раз і поїхали на банан, на гірку, на гірку, то це вже зрозуміло, так. На карті Круча рукава, поїхали на рукава, всі поїхали на рукава. Все зрозуміло і все чудово. Так, а в нас буде чудово, якщо нашому герою залишать 9-го ворога приклопити. А ну. А що? Так, допоможу щось. Де <laughs> бачимо, що стрільнув тільки що на М53-55, він стрільнув, але влучив там в вагон, так, я так розумію.
Тримає його в напрузі. Тримає. А бачимо, G40 взагалі ХП не втрачено. Ну, на що, ну, таке зарубіще було втрачено, звичайно ж. 3000 натанковано. А так просто лобом, я ж кажу, не треба нічого вигадати. Повільний, повільний, але я наскільки пам'ятаю, йому все ж таки додали. Там 1 чи 2 кілометри додали, але це вже воно відчувається, так? Коли ти повільний, повільний, то і 2 км вперед і 1 км назад додали швидкості. Вогонь! Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!